З самого початку ми планували цей захід як дещо практичне, де можна набудовувати класні практичні інструменти. І сьогодні ми чітко розуміємо, що той досвід, який минулого року був тільки проговорений, ті інструменти, які були тільки минулого року проговорені, запропоновані, сьогодні ми бачимо їх реалізацію.
Формат діалогу, він добрий ще також тим, що тут є саме практичні кейси, де практичні фахівці кажуть, як вони здійснюють свою роботу, як вони налагодили співпрацю і що вони роблять сьогодні, а не що вони планують робити і декларують якісь наміри. Тобто ми говоримо про конкретні дії тут і зараз.
Дуже важливо, що в такому одноденному форматі ти багато дізнаєш і пізнаєш. І особливе спілкування з міжнародними організаціями, які далі продовжують фінансувати. Це теж дуже важливо для громади.
Я багато обіймалась, і це було дуже щиро, тому що це ті люди, з якими ми завжди на зв'язку. Ми дуже часто не бачили одне одного ніколи в житті, але комунікуємо чи через центр підтримки громад, чи через групи, чи телефонами. І коли тобі дякують за навчання, дякують за підтримку, дякують за те, що можна відверто говорити про проблеми. І я, напевно, запланувала зустрічі до жовтня місяця тут.